Всім привіт! Підживила свою розсаду, яка в кінці серпня ще має такий вигляд. Це залишки розсади. Е, я добривом для розсади я підживляю або е, корінь, де багато фосфору, щоб вона росла. Ну і, звичайно, субстрат має бути правильний. Так? Якщо дуже забита там земля, воно дуже довго вкорінюється, проникає. Я тут робила трошки експерименти, давала і землю, додавала перегній, додавала трошки піску. З піском мені не сподобалося, бо потім, коли витягаємо, воно так розвалюється. Цей трикутничок не є міцний, він може розвалитися. Не знаю, чи вдасться показати, бо вона ще не зовсім вкорінена. Не хочу ризикувати. Ось. Ну, тут видно, що ще кінчик не приріс добре, там ще є земля. І коли є пісок, видно, що тут шар пісочку, наприклад, добре не вимішаний, так? І розсипається. Тому пісочок я не рекомендую давати. А такий, а гарний торф має бути, гарний якісний торф. Не кислючий, гарний торф. І нам треба обробити як основну полуничку обов'язково, так обов'язково і розсаду. Тому що я передивилася і вже побачила листочки, які мені не дуже подобаються. Ось, наприклад, трошки такий він поморщений. Ось маємо якийсь обводочок, ось тут маємо вже трошки блідіший, ось блідіший. Значить, обов'язково хелатин заліза, можна заліза, кальцію, калію і фосфору. Можна змішати всі хелатини і легенько обробити, і під корінь дати. А сьогодні я обробляю, обробляю і від хвороб, і від шкідників. Це парацельс. Парацельс у нас від хвороб іде. Так. А від шкідників я напишу силочку, бо там така складна назва, я ще не запам'ятала. Так, для розсади достатньо ось такого невеличкого. Він має два літри, легше носити невеличкого, але ось мусимо дістати всюди. Так, щоб попало на землю. Так, щоб попало на ось тут. Тому що мені незручно. Тому що кліщі, вони отут сидять, в центрі кущика, тому треба гарно обробити. Якщо молоденька розсада, то воно потрапляє. А якщо великий кущ, обов'язково треба е, е, кущик трошки так розкривати і попадати у центр куща. Трошки на землю, якщо там якісь личинки чи що по землі повзають, щоб їм було невесело. Так, і в центр куща, де вони, наскільки зрозуміло, гніздяться, так?
Щоб вони на зиму нам не пішли. Вони ж на зиму можуть там залялькуватися десь, а нам це не потрібно. Так. Ага. Що залишилось? Залишилося ще такі пізно посаджені, навіть видно. Я б запихала, бо шкода було вусика викинути, бо я всі вусика вже обрізала, всі до одного. Я обрізала в середині серпня. Але де-не-де вусики ще пустилися, я пішла пообрізала, та ще й пиханула. Хай буде. Може нам, може пригодиться на весну. Взагалі я не прихильник садити весною. Я прихильник садити у серпні, але не завжди розсада у серпні достигає. Ось наш же кінець серпня, а розсада ще росте. Так що дехто посадить, хто не мав грядки готової, може посадити собі і в вересні. Я садила в вересні розсаду і мала врожай невеличкий, правда, доглядала, все для цього робила, підживляла калієм, фосфором, щоб вона гарно росла, щоб рослинки були міцні. І коли зацвіла розсада на весну, тоді я пообривала самі останні квіточки, там дві-три квіточки останні обірвала, для того, щоб було менше ягід. А попробувати було. І якщо ви обриваєте останні квіточки, наприклад, на китиці є сім квіточок, а ви дві останні обірвали, самі найменші. Тоді ці квіточки, котрі залишилися, будуть більшими, і ягодка буде більша. Це так голландці роблять, я бачила, вони так обрізають останні квіточки. Ну, звичайно, що якщо велика плантація, це дуже важко робити фізично. І не кожен це хоче робити. Але коли я мала пару кущиків, купила собі суто, щоб розмножити, то, звичайно, що це можна такий агрономічний проект виконати. І так я зробила, щоб попробувати всі свої сорти. Щоб вона не виснажувалася, рослинка, тому небагато е, е, дати їй плодоносити. Навіть якщо було два квітконоси, один можна видалити весною, а другому дати, щоб ви попробували ягідку, це теж захід. Але кожен робить так, як вважає за потрібне. Кожен набиває шишки на своєму городі сам. Так, який маю невеличкий. Чим він краще? Він краще, бо його можна накачати. Так, і попшикати всередині. Далеко він дістає, гарний має той.
Ось. Ось. Так. Обробимо, щоб наша розсада не хворіла. І обов'язково треба буде мікроелементами. Ну, кажуть, що розсаду по листю не підживляють. Чому? Тому що починає йти в ріст листя. А нам треба корінь. Так, ось тут бачу листочок. Ось тут. Ну і все. Трошки збризкали. Тут ще стільки шкідників немає. Так, підписуйтеся, ставте лайки, діліться своїми враженнями, пишіть відгуки, це цікаво. Обмінюємося досвідом.